Увага! Розпродаж радянського складу.
Шановне панство, вашій увазі фрези. Дивіться, яка апаратура. Та ти що? Ну, красота. Різних видів, різних розмірів. Все новеньке. Та ти що? Дивіться, красота яка. І такі, і побільше. Всі в солідолі, всі новенькі, і тоненькі. Глянь, а? Ну, пісня. Дуже багато розмірів, дуже різних. Ну, красота. І такі фрезочки, а? І поменше. Якщо когось цікавлять такі речі, зможете мені написати, який розмір вам потрібен, і я підберу. Красота ж.